Від спекотної погоди жителі рятуються на річках та озерах, проте не всі з них усвідомили, що такий відпочинок потребує крайньої обережності. Як наслідок, лише за перший тиждень червня жертвами водяної стихії стали семеро людей. Більшість летальних випадків спричинив нетверезий стан відпочивальників.
Купание было в нетрезвом состоянии. Это основной бич в этом году именно гибели людей на воде. девяносто девять процентов тонут только лишь в нетрезвом состоянии. Это печальная статистика.
Іншу групу ризику становлять діти, які перебувають на водоймах без нагляду дорослих. Так, у Ромнах на річці загинув п'ятнадцятирічний підліток, а у Глухові в місцевому озері потонув десятирічний хлопчик.
В любом случае, если происходит купание детей, всегда должны быть взрослые. То есть только лишь присмотр взрослых. Ни в коем разе самостоятельно дети не должны находиться у, даже у воды, не то что в воде.
Дорослі ж повинні пам'ятати, що головною умовою безпечного відпочинку на водоймах є вміння плавати. Проте навіть тим, хто добре тримається на воді, слід не забувати про дотримання елементарних вимог безпеки.